Вони почали лупити фосфором. І перша міна прилетіла просто за дом, во двор в центральний, другим прямо під кухню. Почався пожар, і від фосфора все горить, навіть сніг. Тушили, виходили, тушили, допомагали, сусіди всі виходили. Кожен день вони лупять по цій лікарні, кожен день. Не було такого, щоб було тихо. Вночі гради, днем міни. Я і в Київ дзвонила, і на 911 дзвонила. Ну, не було виходу взагалі. Ну, ми самі тушили, але там всі порошкові вогнегасники були, і воно, ти наверх нічого не дістаєш, води вже не було. Нічого взагалі, гідрошланги ці доставали, все перекрито було, ну, взагалі. То ли ти там згориш, то ли ти, там згориш, уб'є просто. Ми чекали вже до ранку, діти вже спали, ми тряпки мочили, ложили, щоб вони не задохнулись. Все, ми вийшли на потяг, на евакуаційний. Не знали, куди їхати спочатку, бо зв'язку ж таки добре не було. Але тут є хлопці військові, з якими я знайома з 14-го року, з 15-го. І ми спілкувалися, і я позвонила, він каже, звісно, каже, приїжджай до Тернополя. Бо, каже, більш-менш, типу, ну, безпечно і щось знайдемо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.